Розкажіть, ви, ви прийшли подивитись, у вас тут є домівка чи цей? Я вас вже на відео записую.
Ні, це не, це недалеко від нашої хати.
Ага.
Є люди, які не вірять, що це правда, то ми, я знімаю коротеньке відео, щоб їм прислати, тому що вони хочуть побачити. Вони не вірять, що це реальність. І їм потрібні докази з нашими обличчями на відео, тому що вони реально вони не вірять, вони тупо не вірять в це.
А де ви проводите останні ночі? Оці два-три тижні, коли плотніше стало?
Ну, ми ховаємося в коридорі.
В коридорі, да?
Так.
Е, скажіть взагалі, ну тобто ви не спите, ви пи- піднімаєтесь в четвертій у другій но- ночі, да?
Ми, на жаль, ми просипаємось з першим вибухом і переходимо в коридор. Не спати неможливо, але вуха вже заточені на те, що ти спиш. Ну, в половину ти чуєш шорхіт коліс по дорозі, яка проїжджає, дрони, які пролітають, їх дуже чутно теж. Тому це вже це не сон, <laughs> це, це таке бодрствування.
А не плануєте, ну, може, виїхати, чи як от?
Ні, ми з сім'єю залишаємось тут. Будемо тут.
Вірите в те, що ми по-
Однозначно. Ні, інших варіантів немає.
перемога? Сьогоднішня ніч, вона була тиха?
Ну, тривоги були, але вибухів не чутно було.
Е, Не чутно було. Розкажіть, де ви проводите останні ночі, там, ну, тобто це в підвалі чи вдома, де, як?
До, дома у нас нема підвалу, у нас частний сектор.
Немає, але це ж страшно, мабуть.
У нас в балки під горочкою.
Сподіваєтесь, да? Е, що тут робите?
Хлопці прийшли, кришу будуть робити, а я їх чекаю.
А, я зрозумів. О, як вам ця от д- д- домівка ця? Що ви про неї знаєте? Можливо, у вас там знайомі були?
Знайомих не було, але це дуже страшно.
Страшно, да?
Люди живцем поховані. Звісно, страшно.
Поховані?
Живцем.
А, не в тому плані, що по...
Ну, під завалами. Вони не всіх же достали живими.
Ну да. І ще не всіх достали, да?
Ні, ну, мабуть, всіх уже, раз там не всіх живими, так.
Ага. Не всіх живими, зрозумів.
Да.
Я зрозумів. Е, Взагалі, як у вас там з е, водою, з цим всім є в вашому районі?
Поки що є.
Є, да? Це тут вже немає, да, якихось комунікацій?
Тут, да, тут нема.